Це я навіть ховати в кульок не буду. Це залишиться нам. Це ми викидаємо туди і переходимо до наступного пакета. Сковородка, як і тій, дамо двісті гривень. Так, що в нас тут? Так, е- знаю, що це. Рідко таке буває, да? Але іноді буває, що я реально знаю, що це. Так, дивимось, чи все тут, чи на місці. Так, вон, вона прям бадьора. Так, книжка. Та де ж тут вхід? Так, у, слухайте, у мене є схожа штука, але вона гірша. А ця прям така. Блін, круто. У мене є, а, коротше, це зарядна станція для гаджетів. Телефон, телефон і годинник. У мене є, я собі спеціально купував достатньо давно, вже, мабуть, роки з два тому назад. Я купував станцію, щоб можна було підключити до батареї великої і всі гаджети одночасно там а, заряджати. На тій станції можна заряджати, правда, більше гаджетів, але, ну, якщо я не помиляюсь, там чотири, п'ять, п'ять а, прям штекерів стоїть, на які можна ставити телефони. А, годинник потрібно окремо дрот підсоєдиняти, а тут уже ось бачу є штука. І е, панелька, на яку класти. Так що там більше, але ця, звісно, виглядає посучасніше, посимпатичніше. Скоріш за все, цю залишимо собі з дружиною, а ту продамо. Ну, мені подобається, як вона виглядає, якщо чесно. Тому це однозначно лайк. Круто. Загуглю, скільки вона стоїть. Я свою купував за триста гривень, ну ця виглядає поякісніше. Я думаю, гривень чотириста-п'ятсот можна сміло її зарахувати. Так, це все барахло від неї. Так, ніж мій полетів мені на ногу. А, переходимо до наступного пакету. Так, що у нас тут? Заклеїлось. Треш. А, кісточки. Ну, це те, що я не люблю. Нам попадались декілька разів кісточки. Не такий шикарний набір великий, звісно, б'юті, але попадалось по три, по п'ять кісточок.